Молоді кваліфіковані кадри потрібні сьогодні не лише у сфері державного управління, але й у всіх галузях економіки, зокрема і у сфері обслуговування. Цим питанням було присвячено засідання Ради директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Івано-Франківської області, яке проходило у Бурштинському торгівельно-економічному коледжі. Освітяни підбили підсумки роботи у дві тисячі тринадцятому році та обговорили перспективи розвитку вищих навчальних закладів області.
Рада директорів вищих навчальних закладів перших-других рівнів акредитації Івано-Франківської області відбулась, аби підвести річні підсумки у сфері вищої освіти.
Сьогодні у нас відбувається чергове засідання Ради директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Це є коледжі, це є училища і це є технікуми, які розташовані на території нашої області. Таких закладів є тридцять три. Ми проводимо регулярно засідання один раз або два рази в місяць по потребі, є план роботи і графічно кожен заклад почергово приймає раду директорів. На раді директорів розглядаються питання, які є на сьогоднішній день актуальними для життєдіяльності навчального закладу, колективу, учнівського, студентського колективу і перспектива розвитку на наступний навчальний рік. Зокрема, роль директора як управлінця, розглядаються питання відкриття нових спеціальностей, розглядається питання завжди фінансування навчального закладу і завжди актуальним питання залишається про набір на наступний навчальний рік, виконання і державного замовлення, і виконання набору за кошти юридичних фізичних осіб.
Ігор Олегович також поділився планами на майбутнє.
У нас в державі готові три проекти закону про вищу освіту. Ми просто не знаємо, коли Верховна Рада їх буде читати в першому читанні, в другому і третьому, і коли будуть приймати. Там є відповідні зміни щодо структури, щодо рівня акредитації і до того, який заклад буде належати до вищого навчального закладу.
Голова Ради директорів підсумував річну роботу освітян.
Коледжі і технікуми відпрацювали досить достойно навчальний цей календарний рік. Якщо говорити про навчальні заклади нашого рівня, то їх вже в області є тридцять два на сьогоднішній день, навіть там вже збільшується. Йде тенденція збільшення навчальних закладів першого рівня акредитації. Частина професійно-технічних навчальних закладів, які мають достатню базу і достатнє кадрове забезпечення, вони здобувають якраз право вже називатися коледжами. Відрадно те, що навчальні заклади, по-перше, зберегли навчальну матеріальну базу, кадровий потенціал і на досить хорошому рівні Ведуть свою роботу, забезпечують якісний навчально-виховний процес.
Ростислав Васильович також підкреслив важливість та затребуваність професійних навчальних закладів.
Я глибоко переконаний, що система підготовки молодших спеціалістів, яка є на сьогоднішній день, вона потрібна державі, вона потрібна народному господарству, вона потрібна в кінці кінців людям, тому що якщо говорити про профільне навчання, то найбільш воно так реально вирішується саме в навчальних закладах, які ведуть професійну підготовку. Це коледжі, технікуми і професійно-технічні навчальні заклади.
У рамках круглого столу відбулася і презентація професій Бурштинського торгівельно-економічного коледжу.
Ми, як навчальний заклад, коледж, сталися е, трошки більше як рік. Але я радий, що саме Рада директорів довірила нам проводити в кінець року цю нараду, семінар. І гадаю, що ми постараємося виправдати довір'я, власне, шановної Ради директорів. Ну, у першу чергу ми готувалися всім педагогічним колективом, а також брали участь у підготовці студенти та учні.
Також члени засідання були ознайомлені з матеріально-технічною базою. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.